Вітаю. Сьогодні занурюємось у, знаєте, дуже відверте інтерв'ю Наталії Холоденко на каналі Олицька. Говорить про стійкість, про тиск суспільства, ну і взагалі, як жити під час війни.
Так, вітаю. Справді, дуже резонансна розмова. Спробуємо сьогодні виокремити якісь ключові моменти, власне, про те, як давати раду осуду, де брати сили, ну і як дбати про себе.
От давайте з осуду і почнемо. Холоденко там доволі гостро реагує на історію з українкою в Дубаї. Пам'ятаєте, коли всі обговорювали не трагедію, а її заняття?
Угу, так, вона це називає, ну, таким собі моралізаторством і каже, що це показує якусь, можливо, вибіркову емпатію в суспільстві.
І проводить паралель, так, з одного боку осуд за фотографії, ну як у бабки на відпочинку.
А з іншого нагадує, що багато хто, по суті, ігнорував війну на Донбасі з 14-го року. Тобто така собі, знаєте, непослідовність виходить.
І це ж не просто теорія, вона згадує і власний досвід, той хейт на жінок, що виїхали, і особисто на неї після історії з поліцейським на кордоні.
Так, коли він відмовився допомогти з дитиною в машині, це, звісно, дуже показово, наскільки жорстким може бути цей тиск, навіть у таких ситуаціях.
І цей тиск, він же б'є по внутрішньому стану. Як вона сама з цим справлялася, бо ділиться ж дуже відкрито.
О, так, говорить про ПТСР після 24 лютого. Ну, там класика, на жаль, безсоння, реакція на звуки і той шок від байдужості на кордоні, про який ми згадали.
І вона ж не приховує, що більше року приймала антидепресанти. Каже, це був, ну, вимушений крок.
Так, для стабілізації. Але от що цікаво, її підхід – свідомо не занурюватися в негатив повністю. Вона ж створює контент про красу, їжу, якісь позитивні речі.
Ага, як спосіб втриматися самій і, можливо, інших підтримати.
Саме так, це про активний вибір фокусу. Навіть її розповідь про смерть батька, вона дивилася комедії, щоб відволіктися, а не горювала за правилами.
Тобто процес дуже індивідуальний.
Абсолютно. Але тут вона робить важливе застереження – ніякого самолікування. Згадує гідазепам, який у Європі заборонений, тобто допомога так, але фахова.
Зрозуміло. Окрім прямого осуду, вона ж критикує й інші тиски суспільства, наприклад, оцю зацикленість на зовнішності.
Отак. Приклад про дівчат, що робили пластику грудей за соцдопомогу, це, на її думку, просто неповага до себе.
Це, мабуть, про ширшу проблему з пріоритетами в суспільстві.
Дуже схоже на те. І її власний досвід з вагою, з Оземпіком, вона ж пояснює, що в неї діабет другого типу з дитинства і препарат призначив лікар.
Ага. І вона кидає виклик цьому стереотипу «просто менше їж». Каже, вага кар'єрі не заважала.
Саме так. Руйнування шаблонів.
І про бренди теж цікаво каже. Байдужа, але визнає їхню роль як коду, наприклад, у Монако. Але от фейки категорично ні.
Ще й цікаве її переосмислення зради, не тільки фізична.
Так, емоційна байдужість, ігнорування потреб партнера для неї – це теж зрада, розширює поняття.
І, звісно, вік. Оця критика тиску. Маєш встигнути все до певного віку – кар'єра, шлюб, діти.
А вона каже, що в 42 почувається краще, ніж у 29. Це теж руйнує нав'язані норми.
Тут підходимо до сили переконань. Як наші установки впливають. Вона ж анекдот розповідає про жінку.
Так, про 43-річну, яка була впевнена у своїй привабливості і мала купу залицяльників саме через це. Заклик відмовлятися від стереотипів, навіть національних.
Але вона ж і про жорстку реальність говорить. Згадує Rolls-Royce дітей-чиновників у Монако.
Так, на тлі запитів волонтерів на шкарпетки для військових це, звісно, разючий контраст. Корупція, соціальна несправедливість, вона цього не ігнорує.
І, мабуть, найболючіша тема – чоловіки і війна. Різний досвід. Ті, хто воює, і ті, хто уникає мобілізації.
Угу. І її заклик не судити, визнавати біль кожної сторони – це, мабуть, зараз найскладніше завдання для емпатії.
Отже, якщо підсумувати трохи. Головний посил, здається, про внутрішню стійкість. Через самоусвідомлення, критичне мислення.
Так, і спробу зберегти емпатію, навіть коли це дуже важко, не засуджувати одразу.
І тоді фінальне питання, над яким варто подумати. Де проходить ота межа між турботою про себе, своїм станом, і власною реакцією на виклики часу, участю у спільній боротьбі?
Як знайти цей баланс? Щоб і себе зберегти, і не стояти осторонь, і не засуджувати інших за їхній шлях чи обставини. Дійсно, питання відкрите.
Вітаю.